Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у нас буде сьогодні опис одного з ремонтів, який я робив для підписника зі свого каналу. Цей ремонт виявився дещо геморний, оскільки notebook був копаний і деякі запчастини були незначно змінені, але впливали значно на життєдіяльність цього апарату. Апарат цей має маркування Asus GL553VD материнська плата, а сама версія BIOS тут іде gl553ve. Тобто треба звертати на це увагу, оскільки можуть бути деякі відмінності в структурній схемі плати. Тобто можуть відрізнятися деякі елементи або деякі параметри самої плати. Маємо таку плату. Вона прийшла мені зі слів клієнта, що вона має коротке замикання по одному з живлень процесора, а конкретно отут от на цьому джампері GP1001, який є зі зворотньої сторони плати, і він подає напругу на процесор 1,2 вольта. Тобто вони розімкнули цю джампер і виявили, що тут коротке замикання. Тобто я теж це перевірив, там дійсно було коротке замикання, буквально 1-2 Оми, і це є не нормою для даного процесора. Також я виявив, що тут коротке замикання по джамперу GP9402 з лицевої сторони плати. Це напруга VCCIO, тобто це лінії, які вводу-виводу самого процесора до цієї плати. І відповідно вже без заміни процесора не було сенсу колупати цю плату. Тому було обумовлено з клієнтом заміну процесора і відповідно її зроблено. Оце клієнтський процесор, отакий він світленький, оскільки знімався досить швидко і легко, без всяких нюансів. Ніяких перегрівів у нього не було, але він не робочий по двом колам живлення. Тобто отаке. Це вже смітник можна викинути або повісити собі на брілок. Було встановлено інший процесор, аналогічний цьому, Intel i7 7700HQ сьомого покоління. І, відповідно, було зроблено пробний запуск плати. Як виявилося, плата ніяких ознак життя не подає, тобто на ній засвічується тільки індикатор батареї і індикатор вімкнення. Тобто нічого більше не відбувалося. І окрім живлення діжурки 1,2 вольта, начебто нічого не піднімалося. Тобто такий був нюанс. Але клієнт казав, що тут міняли шим живлення процесора, він спілкується по шині світ безпосередньо з процесором для того, щоб подати йому хоч якесь живлення.
І, відповідно, були зроблені заміри, по цій шині був повна тиша. Відповідно, клієнт мені також надіслав із ноутбуком всі запчастини, які були замінені, і я поміняв, який тут початково стояв, в принципі, почались якісь рухи. Відповідно, після подачі живлення на материнську плату відбувався досить невеликий обмін інформацією по шині світ. Тобто можна було побачити тактову частоту на виводі clock, а також сигнал, який віддавав процесор безпосередньо в шим для встановлення необхідної напруги. Також тут нюансом було те, що безпосередньо сам контролер живлення процесора, шим-контролер, запускав не всі абсолютно фази процесора, першу, другу, третю, і, що було дивним, запускав також живлення встроєного відеоядра, що не має бути без відсутності ініціалізації плати, і зазвичай живлення процесорного відеоядра відбувається тільки при його навантаженні в роботі в операційній системі. Тобто такий нюанс. Це було досить дивно, і я ніде не міг знайти нормальну інформацію з приводу цього. Вирішив все-таки далі колупати плату, оскільки не відступаю від своїх ремонтів, як правило. І тому було прийнято рішення зробити заміну мультиконтролера. Зняв старий мультиконтролер на всякий випадок, спробував прочитати, він не читався, що дійсно є дивним, а також не записувався і не стирався. Тобто цей нюанс викликав у мене зразу подив. І, відповідно, склалося враження, що він також є неробочим. Було придбано новий мультиконтролер. Тут він є ite 8587E, і, відповідно, його було перевірено також на можливість запису на моєму програматорі. Програматором я користуюсь моделі RT809F. Він доволі старий, але, в принципі, для більшості задач поки що справляється, хоча треба купувати більш сучасні програматори. Так, відповідно, було перевірено на запис і стирання мультиконтролер, все було в порядку з цим, і тому я записав просто F, оскільки на цій моделі свою прошивку мультиконтролер, коли він чистий, затягує безпосередньо з BIOS. Це було зроблено, мультиконтролер новий затягнув прошивку, це було видно по платі, вона при включенні дещо нестандартно поводилась, тому я був впевнений, що це відбулося все правильно. Далі були ще декілька нюансів з цією платою. Тут мінявся контролер живлення Type-C, тобто який формує, якщо напругу на виході безпосередньо Type-C. Тут вона дещо таким дивним чином реалізована. Безпосередньо контакти USB йдуть в мост, а контакти живлення йдуть на цю мікросхему. Мікросхема має маркування 25810. Тобто, скоріш за все, це якийсь Texas Instruments. Зараз гляну на схемі, і це CTPS 25810.
В принципі, його також зняв, бо <clears throat> цей контролер начебто міняли зі слів клієнта, оскільки він грівся. Але пакети, що надіслали мені там запчастини від цього ноутбука, його не було. А сліди на ньому зняття були, тобто від якогось пінцета на ньому сліди трошки залишились. Я його знімав на всякий випадок, потім встановив, він в мене не грівся і все було з ним в порядку, в принципі. Наступним етапом була перевірка у мене всіх перемичок, огляд плати досить скрупульозний, оскільки вже в мене мислі просто закінчилися з приводу цього ноутбука. Було замовлено на всякий випадок, бо пишуть, що оці от шими контролера процесора Intersil 95829, багато з них браку попадається і вони можуть всяко неадекватно поводитись. В даному випадку замовив знову китайців, наших друзів, ці шим-контролери. В принципі, в перший же встановлений також само поводив себе як рідний, який стояв з заводу на цій платі. Тому, скоріш за все, ніяких нюансів з цим шим-контролером не було. Прошивав різні версії BIOS на цю материнську плату, і вона поводилась таким чином. При під'єднанні джерела живлення до цієї плати засвічувався індикатор вімкнення зарядки батареї, а також капс бувало мигав коротко, там раз в 3-4 секунди, або іноді загорався на секунди 2-3, і при цьому з'являлась напруга на всіх катушках процесора. І відповідно по всій платі всі напруги розходились, але нічого не відбувалось і плата не стартувала, тобто ініціалізації нічого не було. Читання BIOS також відбувалося, скажу так, читання BIOS буквально пів секунди при під'єднанні джерела живлення, я вичитую тільки мультиконтролер, а хаб нічому можливо не відчитує. Тобто отакий от запуск відбувався. Після цього було проведено ще раз огляд, шукав різні варіанти вирішення цієї проблеми, перекатував знову процесор, оскільки я його спочатково ставив на рідні безсвинцеві шари, потім вже поставив на свинець. Було виявлено там буквально пару п'ятаків чорних, не знаю, чому вони з'явилися, можливо, з високої температури, а можливо, щось десь не догледів. Тому все зробив гарно і поставив заново процесор. Хоча ці чорні п'ятаки, в принципі, не мали впливати на запуск материнської плати, оскільки вони були на землі, висіли десь або на живленні самого центрального ядра процесора. Тобто такий от нюанс. Ну, а далі було вирішено безпосередньо вже зрівнювати всі елементи, що є на мікросхемі встановлені, і з самою схемою, і BoardView, яке є в інтернеті у вільному доступі. І було виявлено, що встановлено якийсь Чіп BIOS нестандартний для даної плати. Він мав працювати в quad режимі. Але на даній платі було встановлено такий чіп, який не працює в quad режимі. Щось воно читає, скоріше за все, мультиконтролер, а з самим хабом воно не вміло спілкуватися. Тому було знайдено такий чіп, який підтримується даною платою і підтримує, скоріш за все, даний режим, який я сказав, і відповідно встановлено на плату. При цьому одразу ж скажу так, при нормальній роботі плати запускається Power, батарея, Air – це Wi-Fi адаптер, і CAPS швидко мигає. Тобто отаке от. При цьому всі напруги запускаються, зразу починає сильно доволі грітися цей процесор. І, в принципі, відбувається через деякий час ініціалізація. Тобто отаке от досить довге ковиряння із-за того, що, в принципі, було зроблено не досить компетентно. Заміна чіп BIOS і досить великі ковиряння призвели до втрати часу. У загальному отакий от, я не знаю, можна сказати, простий складний ремонт даної плати виявився і, в принципі, даного ноутбука. Трошки потемніння є плати, оскільки процесор, грубо говоря, знімався перший процесор, потім ставився другий, потім він знов знімався і знову ставився. Але це ні на що не впливає, оскільки плата не має пошкоджень і ніяких більше дефектів. Тобто колір ні на що не впливає, але естетично, в принципі, так сказати, не дуже. Я думаю, це нічого страшного. На роботу самого ноутбука це не буде впливати. Ну, а зараз я вам продемонструю, як він працює, і, в принципі, на цьому все. Всім, кому сподобався цей ремонт, ставте лайки, кому не сподобався, дизлайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.